Вітаю вас! Вже скільки років незалежності, а й досі маємо плутанину, як правильно сказати, жити на Україні чи жити в Україні. Варто запам'ятати, коли йдеться про окрему незалежну державу, вживають прийменник «в». Вони живуть в Угорщині, в Польщі, в Росії, а отже і в Україні. Прийменник «на» здебільшого використовують там, де йдеться про територію як частину цілого. Наприклад, Закарпаття, Волинь – частини України. Відтак слід говорити на Закарпатті, на Волині. Проте я живу в Україні. Я їду в Україну. Усвідомте це і не плутайте.